У дві тисячі п'ятнадцятому дві кращі ролі другого плану та краще пластичне рішення спектаклю. У дві тисячі шістнадцятому гран-прі за постановку «Самогубця». У сімнадцятому «Однокласники» – краща драматична вистава. Це лише підсумки трьох років і тільки за результатами одного театрального фестивалю регіональної премії «Січеславна». Мова про Дніпровський муніципальний театр «Віримо», що п'ятнадцять років тому виріс із аматорської студії. Перемога цього року готувалася напередодні. Прем'єра вистави «Однокласники» відбулася одночасно із конкурсом, тобто в присутності не лише глядачів, а й журі.
Я Рахелька, мне семь лет. Отец мельник, я хочу стать врачом, как дядя Мойша.
Якуб Кац, восемь лет. Мой отец торговец, я хочу быть учителем.
Історію в чотирнадцяти уроках нам довірили подивитися напередодні прем'єри. Власне, в день вирішального показу оператор і працювати не зміг би. Аншлаг у залі малої сцени – це глядачі пліч-опліч, дихання в дихання.
Я не думаю, что это спектакль, который должен играться на пятисотместный зал. Захотелось такого камерного разговора.
Передпоказ – це не генеральна репетиція, а повноцінна вистава, хіба що для особливої публіки. На такі фокус-групи театр «Віримо» зазвичай запрошує знайомих, яким довіряють, друзів, рідних, журналістів. Опісля слухають зауваження, складають враження і працюють над помилками.
У нас будет ночь для того, чтобы все откорректировать до завтрашнего спектакля.
Першими однокласників побачили актори театру, не зайняті у постановці, та студенти театрального коледжу з курсу Володимира Петренка. Вони матеріал п'єси Слободзяника пройшли власними ногами. Спочатку режисер поставив її саме як дипломний спектакль. Для Дніпра це не банально, але в світі таке практикують.
Пьеса разминается и делается сначала со студентами, то есть я сделал эту работу в колледже, выпуская свой четвертый курс, и понимаю, что этот материал как бы меня захватывает, волнует настолько, чтобы я потом со своими актерами делал его вот здесь, в театре.
Это даже какой-то новый виток. Во-первых, в жанровом стиле э, и, в принципе, наверное, в постановочном, хотя я еще не видел, но к чему-то материал обязывает. Потому что очень часто и на той же Сичеславне, и, в принципе, в репертуаре города видно французская комедия, американская комедия э, и какие-нибудь попытки сделать что-нибудь странное. И вот как-то, не знаю, мне вот это кажется материал прямым, целесообразным и очень таким цепляющим.
Что можно было бы показать там сеньора из общества, но я не считаю это такой как бы этапной для себя работой, а пьеса «Одноклассники» Польский драматург Тадеуш Слободзяник. Ну, это крупная пьеса, это высказывание, то, что я люблю в театре, то есть когда ты, ты говоришь о, о себе и о своем времени. Хотя пьеса касается, да, это событие Холокоста в Польше в тысяча девятьсот сорок первом году.
Мы пели песни ксендза Матеуша из песенника антисемита и плакали. Боже,
Боже, что Польшу столько веков оберегал от жестоких врагов. Боже, мы молим Тебя поскорее Польшу избавь от поганых евреев! Я жутко надрался.
Дипломники Петренка спокійні до того, що вони фактично були тільки сировиною для репертуарної вистави, ба навіть вистави лауреата. Вони знають, хто грає їхні ролі, та цілком згодні з рішенням режисера.
Согласны с таким решением режиссера? Режиссер не слышит.
Не, не, хотел бы с Рабоной играл. Что другого может сказать артист?
Ну да, а что?
Нет, ну вот если выбирать из вот этого состава.
Из Тараса и меня?
Этого состава.
Це останній вибух сміху поза сценою. Далі буде напружена тиша і навіть сльози на очах.
Хватай. Лови.
Я догнал его и подставил подножку. Я споткнулся, упал, они начали меня бить. Ногами.
Я не бил. Ну что, Якуб Кац? Допрыгался? Сукин ты сын!
Стукач! А что я мог сказать? Что все не так, как они думают, спросить почему? Да я просто пытался закрыть голову, живот пах. Почувствовал, как мне сломали ребра. Ладно, думаю, ничего, заживет, сам дурак виноват.
Однокласники. Історія в чотирнадцяти уроках. Вікове обмеження шістнадцять плюс. Воно приблизне, каже Петренко. Людям старшим варто прихопити носовички чи навіть заспокійливі пігулки. Театральна умовність в цій історії на межі з життєвою реальністю.
А то, что произошло в тысяча девятьсот тридцать пятом году, изменило судьбу каждого из нас.
Ольга Владімірова, Олександр Височин. Новини дев'ятого каналу.